Добрий день, любі малята! Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розфарбовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йдуть із рушниками, страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Напевно, ви здогадалися, про яке свято й цей віршик. Так, про Великдень, про Пасху. Але до нього треба підготуватися. Ви знаєте, які головні страви, символи готують на Великдень? Так, це Пасха. Пасха – це особливий великодневий хліб, який випікають перед Великднем. Випікають різні паски, круглу, наче хліб, або у формі, солодку або прісну, з родзинками чи шоколадом, з візерунками чи без. Вважається, що готувати паску треба з добрими думками та гарним настроєм. Давайте разом спробуємо спекти паску. Що ж для неї потрібно? Потрібно борошно, сіль, цукор, молоко, яйця, масло та дріжджі, завдяки яким наша пасочка буде пишною, духмяною і м'якенькою. Також можна додати родзинки, цукати та шоколад. І ще одним обов'язковим атрибутом цього свята є яйця. Яйця розфарбовують різними способами, і залежно від того, як це роблять, і виникла їх назва. Давайте спробуємо дізнатися, як же ж називаються великодні яйця. Як називаються яйця, які просто розфарбовуються в один колір? Це крашанки. А якщо на яйцях малюють крапочки? Вірно, це крапанки. А якщо яйце розписують, вони називаються писанки. А як називаються яйця, візерунки на яких вишкрябують? Так, правильно, це шкрябанки. Діти, а чим прикрашають кошик? Так, вишитою серветкою або рушничком. А для чого, як ви гадаєте? Це має символічне і практичне значення. Вишитий рушник є одним із символів українського народу, а прикривають кошик для того, щоб пилюка чи бруд не осіли на їжу, яка знаходиться у кошику.
А що саме ми кладемо у великодній кошик? Послухайте загадки. З найкращого борошна мене матінка спекла, яєць, масла в мене клала, щоб пишніше виростала. У великодньому кошику, погляньте, будь ласка, завжди величаюсь і звусь я. Правильно, паска. Бувають драпані, бувають мальовані, бувають крапані і навіть золоті. Що це, малята? Правильно, це крашанки. Сюди-туди голка, сюди-туди нитка, квіти, як у квітнику, на моєму рушнику. Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла, гаряча, як пічка, то бліда великодня свічка. Її люблять всі на світі, люблять дорослі, люблять і діти. Аромат неначе казка. В кошику лежить ковбаска. У землі сидить мовчить, на свій час чекає, будуть терти, всіх провчить, кожен заридає. Це, малята, хрін. Наче сонечко жовтеньке, а розтане, то м'якеньке. Молочко у ньому є, смак каші додає. Так, це масло. Кришталиночки тверді, світлі, аж іскряться. Народились у воді, а води бояться. Це сіль. Отже, ми зібрали з вами великодній кошик. Це обов'язково паска та крашанки або писанки, ковбаска, сіль, хрін, сир, масло, а також вишиваний рушник та свічка. А зараз пограємо у гру, яка називається «Що потрібно на Великдень?». Що нам потрібно на Великдень? Сумка чи кошик? Так, звичайно, кошик великодній. А який у нас настрій на Великдень? Сумний чи веселий? Так, звичайно, веселий. Це ж свято. Які яйця на Великдень нам потрібні? Прості чи фарбовані? Звичайно, фарбовані. А що печуть на Великдень? Торт чи паску? Звичайно, паску.
Малята, а яким повинен бути рушник на Великдень? Звичайним чи вишитим? Так, рушник повинен бути вишитим. А які ігри діти грають на Великдень? М'яча чи навбитки? Так, малята грають навбитки. Б'ють одне яйце об інше. А як вітаються на Великдень? Говорять привіт чи говорять Христос воскрес, воістину воскрес? Так, вірно, говорять Христос воскрес, а відповідають воістину воскрес. А що складають у великодній кошик? Іграшки чи їжу? Так, звичайно, їжу. Паску, крашенки, ковбаску, масло. А де ж освячують наш кошик великодній? У магазині чи в церкві? Звичайно, великодній кошик освячують у церкві. Ось кошик і готовий. Тепер обов'язково треба піти до церкви і освятити його. Бажаю вам, малята, світлого і мирного Великодня. Дякую за увагу. До побачення!